Я пам'ятаю історії про відьмаків. Люди правду кажуть.
Оригінальний серіал Netflix.
Першими чарівниками на континенті були ельфи. Коли з'явились люди та чудовиська, ельфи навчили людей перетворювати хаос на магію. А тоді люди їх повбивали.
За мотивами серії бестселерів.
Хаос найнебезпечніша річ у світі. Але без контролю він тебе вб'є.
І це все твоє життя? Чудовиська і гроші?
Це все, що потрібно.
На тебе щось чекає.
Це буде непересічна дитина.
Йеннефер, уяви наймогутнішу жінку у світі. Ти готова до цього?
Нільфгард тут.
Вони прийшли по неї.
Не можна тікати від долі, тому що боїшся її. Воно наближається.
Знайди Ґеральта з Ривії.
Найстрашніших чудовиськ
Без тебе я не зможу.
Неважливо, що ти вибереш.
створюємо ми.
Все одно скупаєшся в крові.
Відьмак. В українському озвученні від Не зупиняй Продакшн.